Який ми називаємо automaidan. Ми з'їхали сьогодні на площу в Київ з усієї України. Ми пройшли через всю Україну, через багато міст. Багато людей збиралися на, на площадях. Дуже багато людей передавали вітання Києву. Вони сказали, що вони разом з нами. Нас об'єднує всіх одні й ті ж питання і всі проблеми. Ми намагаємося їх вирішити. Ми твердо заявляємо, що ми народ України. Ми є представники влади в Україні, ми є нова влада України. І сьогодні ми нікому не дозволимо поплюжити нас, поплюжити Україну, поплюжити Конституцію України, яка сьогодні порушується всіми, всіми, хто зараз у владі. Шановні, ми за те, щоб ми жили в достойній країні, щоб наші люди, наші діти мали достойну освіту, щоб вони не їхали за кордон. Ми за те, щоб наш бізнес процвітав, щоб ми могли заробляти собі на життя і давати своїм дітям жити.